Нове приміщення молочної ферми лише місяць як в експлуатації. У сучасних умовах знаходяться півтори сотні голів великої рогатої худоби. Корів годують лише екологічно чистими кормами.
Ми, як правило, застосовуємо все натуральне. Ми не користуємось е, преміксами, які е, не еко. От, а все те, що чим ми кормимо, це воно вирощується на наших полях.
Завдяки молочному виробництву роботу отримали п'ятнадцять жителів Мечиславки. Це технічний персонал, доярки, нічні сторожі. У перспективі робочих місць стане більше.
В зв'язку з тим, що ми відкрили і почали займатися тваринництвом, у нас, звичайно, з'явилися робочі місця, місця для жителів села Мечиславка. Звичайно, що ми думаємо, що в перспективі робочі місця будуть збільшуватись, тому що кількість тварин, думаємо так, якщо все буде нормально, довести до чотирьохсот голів в кінцевому результаті. От на сьогоднішній день у нас працює п'ятнадцять працівників тваринницького комплексу.
У розвиток тваринництва в селі інвестували понад десять мільйонів гривень.
Після того, як ми почали займатися тваринництвом, в нас наших інвестицій, так скажемо, в розвиток в селі Мечиславка тваринництва більше десяти мільйонів гривнів.
Загалом за минулий та половину цього року в Благовіщенському районі залучили понад п'ятдесят сім мільйонів гривень інвестицій. Алла Зейферт, Віктор Бігліцов, телевізійні новини C B N.